Сергій Кузьменко поспілкувався з олександрійцями на особистому прийомі п'ятнадцятого лютого. Питання, що озвучувалися – тарифи на централізоване теплопостачання, нарахування боргу абонентам за опалення місць загального користування у багатоквартирних будинках, йшлося й про доступ до криниці в приватному секторі. Усі питання громадян взяті на контроль відповідними службами. П'ять марок від Укрпошти присвячені працівникам водопостачальних підприємств, енергетикам, зв'язківцям, газової та дорожніх служб погасили в Кропивницькому п'ятнадцятого лютого. Автор випуску «Воїни світла, воїни добра» Олександр Нікітюк. Загальний наклад марок – триста тисяч примірників. Кіровоградщина отримала три тисячі, повідомили на фейсбук-сторінці Кіровоградської райради. У Кіровоградській області зареєстрували малярію, повідомив директор Світловодської лікарні Сергій Савич. За медичною допомогою звернувся іноземець, який тимчасово проживає у Світловодській тергромаді та є волонтером. Чоловік нещодавно повернувся зі Східної Африки, з Танзанії, де й міг захворіти. Мав всі необхідні щеплення від всіх видів малярії, в тому числі. Коли приїхав, захворів, думав, що це застуда. Лікар-інфекціоніст почав підозрювати малярію. Зробили аналіз, і він підтвердився. Фахівці зауважують, що лікування може тривати мінімум чотири тижні. Громадська організація десяте квітня запрошує до розмовного клубу «Ріка». На зустрічах, що будуть проводитися безоплатно двічі на місяць, можна буде отримати корисні знання та практичні навички у спілкуванні українською мовою. Клуб працюватиме на базі арт-терапевтичного осередку «Веселка» в гімназії номер шість. Перше заняття відбудеться вже цієї неділі, дев'ятнадцятого лютого о п'ятнадцятій годині. На Кіровоградщині стартував всеукраїнський екологічний конкурс дитячого малюнка «Майбутнє планети у наших руках». Діти віком від шести до вісімнадцяти років. Хто любить малювати, кому не байдужа тема природи, запрошуються до участі в конкурсі. Малюнки слід принести до першого березня до однієї з міських бібліотек. Можна обрати теми «Вплив війни на природу України», «Наше майбутнє – чисте і доглянуте довкілля», «Скажемо ні забрудненню землі». З десятого по дванадцяте лютого в Києві відбулися всеукраїнські індивідуальні змагання з шахів. Олександрію на змаганні представляли чотири вихованці гуртка шахи Б Д Ю Т. Загальна кількість учасників – двадцять шість спортсменів. Найкращого результату досяг Єгор Новак, який розділив з представниками Києва другу-четверту сходинку за набраними очками, але в особистій першості за показниками перемог зайняв четверте місце. Гідно виступили Ілля Чернокол, Олексій Ставицький та Ксенія Гонцова.
У п'ятницю, сімнадцятого лютого, буде хмарна погода без опадів. Температура вночі два градуси морозу, вдень до трьох тепла. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят чотири міліметри ртутного стовпчика. Вітер східний два метри на секунду.